О, привіт! А бувало у тебе таке, що ти дуже хочеш взятися за щось таке недоторканне, таке бажане, але далеке, таке близьке, але примарне. Коли ти з повними силами берешся за якусь справу, а потім зіштовхуєшся з якоюсь маленькою проблемою, опускаєш руки і сидиш як отой чмоня в повному розчаруванні. Ти знаєш, що пересилити себе прийдеться страждати, і через це ти тримаєшся на відстані. Тримаєш дистанцію від твого, можливо, справжнього кохання. Ну, якщо ти ще не зрозумів, я зараз буду розповідати про Dark Souls. А саме про те, як я його проходив, і це було досить просто. Хоча просто це було мені, бо я маю вже деякий experience у цій серії ігор, і сьогодні ним з тобою поділюсь. Тож, якщо ти боявся почати своє знайомство з темними душами, то цей відосик допоможе тобі перебороти страх та дасть тобі мотивацію на проходження цієї зовсім недушної серії. Так от, у найближчі півгодини ти дізнаєшся, як змусити свого братана повністю розчаруватися у житті, але врятувати йому життя, як дістати песика з безодні, а потім все одно його прибити, як знайти у самому початку гри топ-палицю і пройти всю гру на easy. Тому сідайте зручніше, набирайте собі смаколиків і приємного перегляду.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know.
Про те, що відбувалося у стартовій локації, думаю, казати нічого не треба. Тож курка нас перенесла до нашої хаб-локації – храму вогню. Тут ми відразу хапаємо все, що погано лежить, розчехляємо нашу відмичку та відправляємось через Новий Лондо та Долину драконів у сад темного коріння. На нас тут чекає багаття та чорний лицар, з якого треба вибити алебарду. Для цього його можна просто парирувати і скинути в яму. Щоб точно отримати алебарду, краще зробити бекап сейвів. І в разі невдачі забекапитись і спробувати знову. З моєю вдачею я вибив її з восьмого разу. Але в цілому, якщо й не випала вона, то не страшно. Трохи пізніше буде ще купа таких лицарів. З них можна буде вибити як мінімум меч, який не сильно поступається алебарді в уроні. Ще підбираємо крутий трав'яний щит, який прискорює нам відновлення стаміни. Так як поки що ми не можемо користуватися нашою убер-пушкою, нам потрібно підкачатися до 24 сили і 18 стрімкості. Взагалі сили потрібно 32, але для дворучного хвату достатньо 24.
Бо в такому випадку сили потрібно в 1,5 рази менше. Тож, йдемо далі по цій локації. Підбираємо тут сет броні та лук, вбиваємо нашу першу ящерку і отримуємо мерехтливий титаніт, який ми використаємо пізніше для прокачки нашої алебарди. Якщо що, я знаю, що це не алебарда, а глефа, але раз у грі вона названа так, то і я буду її так називати. В англійській версії вона так само називається, а що там в японській, я не знаю, сорян. Далі пробігаємо повз ходячі кущі та титанітового демона, що шмаляє блискавками. Знайомтесь, це Андрюха, наш коваль, і в нього можна купити всілякий мотлох та прокачати зброю. Зараз нам від нього нічого не потрібно, тож підіймаємось нагору, розпалюємо багаття та забігаємо в церкву, де спочатку поцупимо у величезної консервної банки чергову душу хранительки і на ліфті відправимось до храму вогню. Не доїжджаючи до самого низу, зістрибуємо з ліфта і далі перекочуємося вниз на балку, а далі стрибаємо на дах за ключем і на виступ за халявними душами. Перед тим, як йти далі і нормально проходити локації, заскочимо ще на хвилинку до Нового Лондону. Там треба забрати ще одну душу хранительки. Знаходиться вона за мостом з правої сторони. Тут треба пройти по тоненькій балці і, поцупивши душу, звалити назад за допомогою кісточки. Все. Прокачуємо у хранительки флягу з естусом, качаємо силу і вперед у Андедбург. Від центрального багаття йдемо направо, підіймаємось по мосту і потрапляємо в Андедбург. Вбиваємо весь треш, зустрічаємо виверну і доходимо до основного вогнища в місті. Поступово проводимо тут геноцид, знаходимо чорні бомби, а потім і чорного лицаря, на цей раз з мечем. Вбиваємо його і лутаємо крутий меч, про який я казав раніше, на цей раз випав з першого разу. Недалеко від нього не забуваємо обов'язково взяти блискавичний лубрикант. Біля багаття можна сходити до секретного продавця, який тусується на балконі за ящиками. Купити у нього потрібно ключ від хат у нижньому кварталі міста. Беремо до рук цвай, який ми підібрали на кладовищі у храмі вогню, і прямуємо у башню до наступного боса, демона тільця. Прямо перед ним у ящику ховається маленька ящерка, знайомимо її з нашим цваєм і отримуємо ще два шматки мерехтливого титаніту. Заходимо до боса. Підіймаємось на башню, вбиваємо стрільців, спускаємось і йдемо далі по мосту. Змащуємо цвай лубрикантом, збираємося знову на башню і стрибаємо звідти на нашу велику рогату худобу. Зносимо йому 2/3 ХП і добиваємо парою ударів.
Йдемо далі і виходимо на балкон, де зустрічаємо нашого Санбро, Солейра Застори.
Oh.
Цей чувачок каже, що коли став нежиттю, то відправився в Лордран, щоб знайти своє власне сонце і допомагати таким, як ми, у боях.
Aha.
Коротше кажучи, його можна буде викликати на деякі бійки з босами. Вибігаємо на міст і біжимо, не зупиняючись, до повороту праворуч. Позаду вилітає та сама виверна, яку ми зустріли на вході у місто. І зараз вона поливає полум'ям весь міст. Ховаємось за правою стінкою. Стріляємо один раз з лука і пробігаємо повз тварюку до наступного багаття. Виверна улітає, а ми повертаємось на міст, щоб підібрати клеймор, один з найкомфортніших мечей у грі. Біля багаття смикаємо за важіль і відкриваємо ворота. Підіймаємось на башню до чергового чорного лицаря, цей вже з великим мечем. Стираємо його з лиця землі та йдемо далі. Шкода, що на цей раз меч не випав. Підіймаємось по сходинкам праворуч, мочимо мобів та підбираємо черепушки. Кидаємо черепушку у вогонь і робимо шашлик з кабана. Стрибаємо вниз і добиваємо його. Тепер вже спускаємось праворуч, проходимо через хатинку з бомжами та підіймаємось нагору. Доходимо до воріт, що були за кабаном, та відчиняємо їх. Розвертаємось і прямуємо в церкву. Там нас зустрічають кілька балдерських лицарів та консервна банка. Лицарів анігілюємо як ложків, а потім і консервну банку. Піднявшись нагору, бачимо одного з медіумів, який може шмаляти магією та сильно бафати дамаг мобів, а біля нього якраз купа трешових мобів, які під бафом можуть нас винести з пару ударів. Тож акуратно, поодинці валимо всіх. Можна безпечно закидати їх бомбами. Розбиваємо дерев'яні двері і визволяємо Лотрика зі Скайріму. Дуже важливий персонаж, потім побачите чому. Ну і тепер підіймемось нагору, де нас зустрічає бос, який дасть просратись новачкам у цій грі. У цьому бою дуже важливу роль грає ваш ДПС. Якщо ви встигнете швидко вбити першу горгулію, то все ніштяк. Якщо ні, то прийдеться битися з двома одночасно. Ну, нам тут демеджа достатньо, змащимо клеймор золотистим лубрикантом і встромляємо його горгулі під хвіст. З хвоста, до речі, випадає прикольна сокира. Швидко добиваємо першу курку і приймаємось за другу.
Вот я нажарив окорочок.
Друга прилітає лише з половиною ХП, тож на неї достатньо лише двох ударів.
Окорочок.
Отримуємо купу душ, прикольний шолом і йдемо дзвонити у дзвін.
Повертаємось до храму вогню, зустрічаємо нашого визволеного Лотрека і холоднокровно вбиваємо його.
Oh shit, I'm sorry.
Перезаходимо у гру, таке ми часто будемо робити, щоб перезавантажити локацію. Підбираємо з трупа Лотрека цілих 5 людяностей та фаб-кільце, яке бафає нам ХП, стаміну та переносиму вагу. Ви спитаєте, навіщо ми його вбили?
It's only game. Why you have to be mad?
По-перше, після того, як ми подзвонимо у другий дзвін, він візьме і вб'є нашу хранительку, біля якої він тут сидить. Через це багаття у храмі вогню потухне, і відновити його ми зможемо тільки після повернення за Анор Лондо, а це буде досить нескоро. Ну а по-друге, 5 людяностей та круте колечко на дорозі не валяються. Тепер ми вже можемо достатньо прокачатись, щоб почати анігілювати все живе і неживе у цьому світі. Беремо алебарду, качаємо її до плюс 2 і дивимось, на що вона здатна. Що ж, тепер нам треба йти до другого дзвіна, а він знаходиться на болоті. А щоб потрапити на болото, треба йти через глибини. А щоб потрапити в глибини, треба завалити демона Капра і взяти у нього ключ. А щоб його вбити, треба бігти у нижню частину міста. Туди ми і йдемо. Ключем від підвалу відчиняємо двері на мосту, спускаємось, відкриваємо шорткат та йдемо розносити обличчя всім мерзотним мешканцям гето. Собакам, бомжам, які змерзли, та паскудним чувакам, які можуть забекстебити та парирувати нас. Тут, до речі, можна вбити чуваків через зачинені двері. В одному із домів рятуємо мага Грікса. У нього потім можна буде купити різні заклинання, але нам вони не потрібні. Ми все беремо грубою силою. Тож бос. Демон Капра, а.к.а. Копродімон, а.к.а. найвсратіший бос у всій серії темних душ. В маленькій кімнаті, метр на метр, знаходиться бос і дві тупорилі шавки, які своїми укусами станлочать. В 9 випадках з 10 ви будете вмирати в першу секунду, як зайдете до кімнати. Так от, якщо бос нечесний, то нам потрібно зрівняти шанси. Підходимо сюди, цілимось з лука сюди, робимо два маленькі кроки вправо і кидаємо бомбу.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Вуаля! Бос дамажиться, а ми в безпеці. Так можна закидати його до смерті, але я хочу таким способом лише вбити собацюр, або хоча б одну. Ну а далі бос від'їжджає від кількох ударів нашою чорною палицею. Ключ забрали, йдемо відчиняти шорткат до храму вогню і вперед у глибини. Хоча ні, спочатку повернемось додому, у наш притулок. Там багато чого змінилось. Тому у нового бариги закупаємось різними травками і підіймаємось на ліфті у храмі вогню. На півдорозі зістрибуємо, перекочуємось на балку, потім нагору до гнізда, видаємо себе за яєчко, і курка відносить нас додому. Вдома розбираємось спочатку з бомжами, а потім як успішний трейдер залишаємо в гнізді закладку з травою, перезаходимо у гру і отримуємо кеш у вигляді мерехтливого титаніту. Так робимо з усіма травками по одному разу, і в сумі маємо з цього 4 шматочки титаніту, які ми дуже хочемо встромити в нашу алебарду. Проходимо збоку через зал з першим босом, зустрічаємо нашого братана Оскара, який, на жаль, вже став порожнистим і нападає на нас. Був Оскар світлий, тепер Оскар темний. Не ведемося на каменюку і проходимо до раніше закритої двері, за якою підбираємо важливий перснень. Повертаємось до зали з босом, підходимо на центр, і підлога провалюється під вагою нашого авторитета. По дорозі ми там ще чорного лицаря вбили, але, ну, то таке. Наш демонюга повернувся від бабусі та добре відкормився. Тепер ХП у нього разів в 10 більше, але це не проблема. Наша палиця по демонам наносить на 20% більше демеджу. Розбираємось з ним і отримуємо величезний шматок титаніту, який нам у цьому проходженні зовсім не потрібен, але хай буде. Що ж, потрібно повернутися у нашу рідну камеру. Тут на нас чекає ще один чорний лицар. Бувай і привіт, маленька дивна лялька. Це дуже важливий предмет, потім побачите, навіщо він потрібен. Більше нам тут робити нічого. Повертаємось до храму. На всі гроші качаємо силу і йдемо до дрона прокачувати пушку до плюс 4. Тепер вперед у глибини. Вхід до них знаходиться недалеко від капри. Валимо звичайних бомжів, вогняних бомжів, клятих псів та м'ясника. У сундуці хапаємо велике вугілля. Його потрібно буде віддати Андрію, щоб він навчився качати звичайні пушки до плюс 10. Рятуємо піроманта з бочки, вбиваємо ще одного м'ясника Та на скілі доджимо хитрого слимака, який хотів присісти нам на лице. Далі ще більше слимаків падають зі стелі. Розбираємось або пробігаємо повз них. Відчиняємо двері відмичкою і потрапляємо у кімнату з багаттям. Дуже детально про цю локацію я розповідати не буду, вона досить нудна. Тут купа пацюків, василісків, слимаків та один медіум, який зовсім не становить загрози. Та якого біса? Ну, медіум не респавниться, тому просто забираємо свої душі і прямуємо до боса.
I like this. This is cute. Are you serious? This is torture. You're torturing me and everyone else watching. Wait.
Ну, не дивлячись на його жахливий вигляд, бос ультралегкий. Коли він падає на землю, підбігаємо, дамо йому в рило один раз та відбігаємо у бік. Чекаємо, поки він пробіжить та зупиниться. Б'ємо кілька разів йому під хвіст та відходимо. Повторюємо до перемоги. Тільки не треба до нього торкатися, коли він біжить, а то буде дуже боляче. З боса ми отримуємо ключ від чумного міста, і далі ми попрямуємо саме туди. Там ми добудемо останній титаніт для прокачки алебарди до плюс 5, вб'ємо боса і подзвонимо у другий дзвін. Не будемо зупинятися, тож погнали. Ласкаво просимо в чумне місто. Тут у нас є блювотна кольорова гама, шреки, які отруюють, стрьомні чуваки, які отруюють, супермудаки з дротиками, які супер отруюють, вогнедишні песики, комарі, п'явки, шреки з каменюками, мерзотні павуки та...
Stop it. Get some help.
Ну, тут ви вже самі вирішуєте, наскільки цей павук мерзотний. Це найбридкіша локація у грі. Верхня її частина – це секція з паркуром по дахам, а нижнє – отруйне болото. В чудне місто є два входи через верхню частину. Основний вхід через глибини. Але ми через нього не підемо, бо дорога звідти донизу локації більш важка і некомфортна. Ми підемо через долину драконів. Там ми ще на початку гри відчинили дверцю відмичкою. Але тоді ми пішли наліво, а зараз йдемо направо.
Тут нас зустрічають шреки. Відправляємо їх відпочивати і починаємо свій шлях до низу локації. Перед тим, як спуститися на самий низ, нам треба забрати ще одну душу хранительки. Її стережуть купа мудаків з дротиками та купа собак. Тож похід туди – це майже суїцидальна місія. Спустилися на болото, і як ви можете бачити, ми спокійно по ньому бігаємо. Так, ми все ще можемо отруїтися, але це не страшно. Головне, що ми можемо бігати. А все це завдяки нашому колечку, яке ми забрали на стартовій локації. Тож, повністю оббігаємо все болото та збираємо весь лут, що тут знаходиться. Халявні душі, великі уламки титаніту та інші приколюхи. А тепер нам треба на секретну локацію. Тут по дереву підіймаємось нагору, підбираємо щит і котимось у стіну. Хапаємо людяність і ще раз котимось у стіну. Потрапляємо у порожнину. Тут нам потрібно лише пару ящірок. Забираємо у них шматочки титаніту, і тепер ми можемо на максимум прокачати нашу пушку. Повертаємось на болото і знаходимо тут багаття. Далі по коридору можна забрати драконячу луску. Нам вона не потрібна, але маленький єврейчик всередині мене хоче залутати все. У багаття стаємо людиною. І відразу на нас вторгається напівоголена жіночка.
Fight me, boy.
У нас тут не прийнято бігати голими, тож відправляємо її переодягатися. За це вона віддає нам всі свої гроші, а це немало. Ну і тепер вперед до боса.
Do you like what you see?
Oh my. Так, я вже казав, що у нас тут так не прийнято. Сорян, але цього павука прийдеться прибити. До речі, це Квілег. Одна з дочок відьми Ізаліту, яка хотіла створити нове первісне полум'я, але випадково створила демонів. Ну і дві її дочки перетворились на таких павуків. З другою ми скоро побачимось. Та є ще син відьми, його теж ми скоро зустрінемо. А поки що добиваємо на easy Квілег. Повертаємось до входу на арену з босом і мацаємо за яйця цього чувачка.
Don't touch me there.
Ніяких запитань, так? Треба. Тепер дзвонимо у другий дзвін пробудження.
Подзвонили і бачимо, що якийсь велетень відчинив якісь ворота, і туди нам потрібно йти далі по сюжету. Але поки що ми зробимо інші речі. Стукаємося в стінку, і тут нас зустрічає ще один яйцеголовий. Але цей може з нами розмовляти. Кажемо, що хочемо стати його прекрасною пані, і проходимо до багаття. Качаємо вченість до 10, щоб відкрити один слот для магії, і на здачу качаємо ХП. Так, а ось і друга дочка павучиха. Прекрасна пані. Вона не агресивна, та якщо мати спеціальне колечко, то з нею можна поговорити. Але насправді діалоги з нею не несуть ніякої цінності. А от що несе цінність, так це її ковенант. Вступаємо до нього, отримуємо відразу супер фаєрбол, і тепер нам треба віддати їй 30 людяності, щоб прокачати ранг ковенанту до максимуму. У нас якраз вже є така кількість. Віддаємо, отримуємо ще один спел і другий ранг ковенанту. Цей ранг нам потрібен буде пізніше, щоб у втраченому ізоліті відчинити одні важливі двері. До речі, прекрасна пані є хранителькою вогню, у неї можна прокачати Естус, що ми зараз і робимо. Тепер треба трохи тут почекати, доки у нас не вилупляться яйця на голові. Дочекались? І тепер говоримо з Енгі, цим яйцеголовим. Він нас тепер поважає, хоча й каже, що ми стрьомно виглядаємо і насправді яйця на голові нам не йдуть. Що ж, дуже прикро. Він дає нам ліки від яєць і тепер може нам продавати круту піромантію. Насправді вона нам не потрібна, я просто хотів показати, що можна виростити в себе на голові яйця. Але якщо ви збираєтесь вибивати в перших темних душах всі ачівки, то вся ця піромантія вам знадобиться. Тож, майте на увазі. Так, ну і перед тим, як йти далі по сюжету, я хочу прокачати свою піромантію до 10. А для цього потрібні душі. А отримаємо ми їх на початку ізоліту. Проходимо по коридору до нового багаття, спускаємось вниз до мосту і йдемо до синочка відьми. Ось ця безформна потвора і є синочок. Він поки що не агресивний, але варто лише поцупити шмотки його сестри, як він захоче нас вбити. Майже всі його атаки на даному етапі гри нас ваншотають. Тож, по-чесному, ми з ним воювати не будемо, а будемо просто вбігати. Добігаємо до туманної двері і чекаємо, поки він стрибне на нас і застрягне.
Oh my god, step bro, I'm stuck. Can you help me?
І тепер просто голими руками добиваємо його.
What are you doing, Step bro.
Easy плюс 20к душ, та заодно ще й лава знизу зникла. Тож тепер там можна побігати. Ну і тут тупо прикол. 700 демонів-тільців у вигляді звичайних мобів. Круто, да? Але для нашої алебарди це не проблема, це просто десь 9 тисяч душ. Пройдемось ще трохи далі по Ізаліту, повбиваємо демонів, пару раз помремо, та приблизно за 15 хвилин гри підфармлюємо майже 50 тисяч душ з нуля. Тепер, коли у нас є полум'я плюс 10, на болотах з'являється ще одна дочка відьми – Квілана. Вона єдина дочка, яка встигла збіжати із Ізаліту та уникнути прокляття. І тепер вона може нам продавати найкрутішу піромантію і прокачувати до максимального рівня наше полум'я. А коли ми вб'ємо одного із основних босів, вона поділиться з нами халявною найпотужнішою піроманською магією. Ми зробили все, що нам потрібно було у цьому бридкому місці, і час звідси вибиратися. Для цього тут є ліфт. Підіймаємось і йдемо до Андрюхи, щоб нарешті докачати глефу до плюс 5. Повертаємось до храму вогню і бачимо, що там, де раніше був басейн, зараз торчить якийсь зубатий вусатий пісюн. Це першозмій Фрампт. Він респектує нам, каже, що ми дуже чіткі, подзвонили в два дзвіна, і тепер ми точно той самий обраний немертвий з давніх легенд. Каже, що нам треба відправитись в Анор-Лондо, там отримати чашу володарів і принести її сюди, щоб потім розпалити там полум'я. А щоб потрапити до Анор-Лондо, треба пройти через фортецю Сена, яка повна пасток. Що ж, місія зрозуміла, і відправимось ми її виконувати уже в наступній частині проходження. Це відео і так вже занадто затягнутим вийшло, але потрібно було більш детально розповісти про те, як потрібно качатися, де знайти важливі речі і таке інше. Далі ж ми майже всю гру будемо і тупо йти та вбивати все, що нам трапиться на дорозі. І час від часу відволікатися на проходження лінії квестів деяких NPC. Ну що, сподіваюся, цей відос вам сподобався, і ви поставите лайк, підпишетесь на канал та подзвоните в дзвін. А ще, я сподіваюся, що ви вже подивились моє минуле відео про лор темних душ. А якщо не подивились, то давайте бігом дивіться, посилання є в описі і зверху у підкасті. Ну а з вами був Павло Escaptik. На все добре.